Що ж, друзі, ми з вами дізналися, що в дитячому садочку працює дуже багато різних працівників, які доглядають за дітками, так? І є дуже багато різних діток, які туди ходять. А ми з вами звикли всіх пригощати. Тож пропоную сьогодні разом зі мною змайструвати ось такі красиві бублички, якими ми будемо пригощати один одного. Друзі, перш ніж ми почнемо з вами працювати, нам обов'язково потрібно підготувати наші пальчики, тож повторюйте за мною. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, запашні, медяні, з маком ще й рум'яні. Запашні, медяні Танечка поїла, а для нас і для вас дирочки лишила. Чудово, молодці! Отже, розпочинаємо роботу. Беремо пластилін коричневого кольору. За допомогою стеки відділяємо невеликий шматочок. Все залежить від розміру вашого бубличка, який ви хочете зліпити. Якщо ви хочете невеликий, так як і я, то вам потрібен і пластилін, теж невеличкий, невеличкого розміру шматочок. Так? І ми починаємо його розминати долоньками, пальчиками, для того, щоб він став м'яким і нам було зручніше з ним працювати. Ось так. Коли пластилін стає вже більш м'яким, нам потрібно його розкатати і зробити з нього такий джгутик. Не дуже тонкий, але досить великий для того, щоб ми змогли зробити з нього бублик. Ось так я розкочую пластилін. У мене з'являється джгутик, ось такий гарненький джгутик. А тепер цей джгутик я перетворюю у бублик. З'єдную два кінчики. І пальчиками можна місце з'єднання трішечки розгладити. Ось такий смачний бублик з'явився у мене. Друзі, дуже цікаво подивитися і на ваші бублики, тож присилайте фото своїх робіт нам у групу.